О, бачу бджілок. Слава Богу. Піду подивлюсь. Ага, як кидається, є. Щось побігло. Тут ройок є. Прилітає, відлітає. Яка красота. Там у них там все добре. Вон як. Вони обсіли того вулика. Ось скільки їх. Такий от гриб веселка. Цей цілющий. Ну, ось скільки, весь ліс затопило. У мене ройок. Все, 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 я пішов. Прийшов до... Ось тут колодка в мене є. Щось побігло. Вже далеко. Колода в мене є. Така теж річечка. О, річечка, потічок такий, рівчак невеличкий. Колода є того року, вона чогось не заселилась. До цього жили бджоли. А це щось не хочуть сідати. Тут не був також давно. Здалеку наче не летить нічого. Ще погода така, трошки дощик прокапує. Немає. Немає. Чого тут не летить, на жаль. Знову, знову пуста. Ну нічого, поїду далі. Так, подивлюсь ще одну колоду. До цієї колоди рої охоче йдуть в місце. Зараз побачимо, чи є. О, слава Богу. Тут ройок є. Прилітає, відлітає. Вон вони, красуні, працюють. Літ гарний. І все добре. Слава Богу. Все в них тут добре. Ось зустрів по дорозі красеня. Білий же ж, мабуть. Да, білий гриб. Ось такий. Такий красень. Грибочок. Сюди. Так. Тут в мене має бути ще одна колода. Там за водою є ще, але я туди не піду. Я зараз прийду до одної і побачу, а за водою то вже восени. Ось тут ще один вуличок. В такому місці трошки заросшому, але це нічого страшного.
О, бачу бджілок. Хе, слава Богу. Ще один ройочок. Вон, красуні літають. Жинь-жинь. Летять, прилітають. Краса. Ось така. Ну і слава Богу. Хай собі живуть. Була гроза одного разу там був. У мене ще один вулик. І побило дерево. То я його зняв. Туди бджоли не сідають, а тут наче все добре. Добре, ще треба два побачити і буду їхати, бо бачу, небо темніє, дуже парить, має бути дощ. В цьому місці є також вуличок, це печище. Колись жили люди. Там була одна баба, яка тут жила, вже, на жаль, її теж немає серед нас. Дуже гарне місце. Щось так гудуть, може рій виходить, мені здається, рій виходить. Да, мабуть, рій виходить. Зараз побачимо. Ну, тут зимувалі бджоли. Ото гудуть. Може, якраз щось таке побачимо цікаве. Страшно аж підходить. Чи обліт, чи що воно таке. Так, на дереві ніде нічого не видно. Що воно таке? Як буде. О, блін, кидаються. Мабуть, обльотуються. Буду назад їхати. Заїду, подивлюсь. А, як кидаються, є. <laughs> Все, я побіг, я побіг. А, ще одна. О, ще одна. Все, подивився. Пролікували мене ті бджоли трохи. Як завжди, за обличчя. Ось таке. А тут колода у мене є, де немає, не було бджіл. Все цвіте, стільки всього цвіте, що це просто вологи вистачає. Навіть звідси бачу, що там нічого немає. Так вона пуста і стоїть. На жаль.
А ні, щось є. Є! Ти бачиш. Слава Богу. Є ройок. Вон вони сидять тихенько. Полірують прильотку. Прилітають, відлітають. Ну таке. От і слава Богу. Не так то воно й погано по роях, трошки щось є. Десь є, десь немає. Добре, ще поїду, там два побачу. І може ще десь заїду, якщо можна буде заїхати. Пішки я не піду, бо це довго буде. Добре і так. Ось їхав, проїхав. Ну як можна пропустити таку красу? Ну це ж це просто капець. Ну просто. Дуже гарний грибочок. Так, забираю. Горільник. Тут теж мене вистачає вуличків. Тут кілька років було стільки іван-чаю, що було все фіолетове чи рожеве. Його було море. Його було настільки багато, що просто ось бджілки. Вон така вон сіра чи чорна. Вона пилок збирає, він такий фіолетовий пилок, може встигну, може вдасться побачити. Такий аж синій, синього кольору. Ось ще одна бджола, бачу, літає. Може в неї буде видно. Полетіла. Ну нехай. Вон ще один вуличок. Зараз побачимо, <clears throat> що воно у нас тут. Крушинка вже відцвіла. Зараз можна подивитися, чи кинула вона. Вона кидає ще на осінь. Ох, як ще рясно цвіте. Йо-моє. Гляньте. І бджола ось літає. Ще вона рясно цвіте. О, слава Богу. І тут є ройок, якого я теж не очікував. От тобі і на. Гарненько собі літають. Ой, яка щілина знизу. Вони летять не в льоток майже, а в щілину. Вон знизу. Вони більш туди летять, чим. Треба, може вдасться зняти, якщо не покусають. Бо ці бджілки такі собі. Ось. Треба буде заробити цю щілину.
Ну і слава Богу. О, все, все, я погнав. І тут моя подорож закінчилась. Впала береза і об'їхати не виходить. Вирішив не тягнути його через деревину. Пройдусь пішки. Зараз на місці включусь. Ось він той самий дуб, де другий рік живуть бджоли. Побачимо, що вони там живі, не живі, летять, ні. Щас. Ой, яка красота! Там у них там все добре. Он як. Он як викучились. Полірують собі прильотку. Ну краса ж. Яке воно цікаве, воно так блистять крилля. Як вітер подув, то переливається. Прикольно, я ще такого не бачив. По зарубіжних відео бачив, а тут ще такого не бачив. Вон яка краса. Слава Богу, що вони живі. Дуже радий. Ну сила тут велика. Видно, що тут бджолки дуже, дуже виросли. Красота. Ось моя сама крайня. <clears throat> В цьому місці ще одна колода. Був маленький ройок, пропав. І цього року не сіло нічого. Це я знайшов в лісі, вона всередині була гнила. Яка вже відрізана, я не відрізав нічого, просто зробив з неї такого вуличка. І отак. Місце, мабуть, не дуже підходяще. Може, якось часом її заберу звідси. На жаль, немає рою. Насправді, як багато ще викинула крушинка. Бджолки літають. А там мій вулик, хочу його побачити, там бджоли зимувалі. Але хочу побачити, бо тут досить вітряно. Ну, при болоті, при горільнику. Щоб нічого не здуло, ніде не впало, не побило. Здалеку наче все добре. Зараз підійду ближче. Вже все-таки прийшов, треба подивитися. Бджолки гарно літають. Ох, як вони обсіли того вулика. Вон скільки їх обліпили.
От таке. Ну, все наче добре. Починається дощик. Ще може, якщо перестане, ще може десь заскочу. А ні, то буду їхати, бо ще дорога не близька, да й важка. Їхав і почув запах гриба веселки. Ходив, ходив, шукав, шукав. Дивився, дивився, знаю, що на ньому мають мухи сидіти. Почув, як літають. І по запаху, і по звуку ось я його знайшов. Ось, будь ласка. Мухи полетіли. Це він коли вже та шапка лопає, вже він такий має. Ось це яйце слизьке, ось воно. Ось отак воно все виглядає. Ну да, такий хтось там зараз може десь посміється, може ще що-небудь. Але людям він допомагає. Так він виглядає. Треба забрати. Отаке. Отакий він. Такий от гриб веселка. Оцей цілющий. Бажано, звісно, щоб яйця були. Ну так кажуть, насправді я не знаю. Я ще похожу, поброжу тут. Може найду. Отакі мурашки чомусь на нього лізуть. Більше не видно, це він наче один. Я їхав, почув по запаху. Там я знаю місця, де вони є, але поки вистачає його. То як може комусь треба буде, то друге діло. А так, для чого лишнє? О, такий він. Трошки смішний, трошки страшний, але він дуже-дуже-дуже допомагає. Точно знаю, що на нього не можна казати, що він якось дурно пахне, бо він допомагати не буде, а от так то він дуже допомагає. Похожу, може ще найду, то включусь, як ні, то ні. Ось до моєї колекції грибів потрапив і ось такий гриб веселка. Ще кажуть, земляне серце. Лікує, наче кажуть, всі хвороби. А там хто знає, той знає. Розповідати не буду, бо є і скептики. Таке, така краса. Ну ось скільки весь ліс затопило. Вже пройшов трохи. Бобер нагатив, хоч би не навернуться туди. Ой, пан Бобр.
Будує і будує. Отаке. Води море. Такі місця. Заїхати сюди не виходить. Тільки ходить пішки. Все в воді. Тут у мене два вулика. Один я цього року витягнув взимку, як було тепло, а один уже давно. Зараз побачимо, що нам ця вода принесла. Чи є ройок, чи нема. Щоб знати. Звісно, ще буду проїжджати, дивитися. Так, перший вулик. Ну, вже бачу, що немає. Так би якась одна пролітала. Що там? Не, немає. Так, піду до другого. По роях трошки слабо. Не знаю. Чогось вони не посідали, весною попросідали сім'ї. Силу в пік роїння не понабирали, тому й мало роїв. Хто був сильніший, той відроївся, хто слабший, той не відроївся. Тут уже затягло страшенно. От. Мені це місце дуже подобається. Хоч тут і корчі, наче нема. О! О, як літають! Я вже сьогодні підходив, вони кидаються ті, що літають. О, як гарно. Слава Богу. Ось як гудуть гарно. Ура! Ще один файний ройок. Все, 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 я пішов. <laughs> Ось ще вирішив поїхати подивитися. Тут в дубі також бджоли були. Але вони, на жаль, не перезимували, не вийшли весною на обліт. Але цікаво, чи не поселився рій. Ну, звісно, навряд чи, але цікаво. Може, буде вишенькою на торті. Ну, вже бачу, що. Так. О, летять! Щось полетіло. Щось я бачив, вилетіло. Це один льоток, а з цієї сторони другий. Може, які оси. Так, а тут. А тут. А тут. Так бджоли не видно.
Жодної немає. На жаль. Ще обійду з другої сторони. Ну щось вилетіло було. Може, оси які завелись. Вони сюди поміж дерева краще літали. Щось літає, бачу по кругу. Ні, то щось на бджолу не похоже. А може і похоже. Непонятно. Та наче немає. Ну, на жаль, чого не зробиш.